В одній з палат інтенсивної терапії харківської лікарні лежить пацієнт. Його життя 2 дні тому висіло на волосині. Та лікарі на пару з поліцейськими змогли його врятувати. Стан чоловіка в ніч на середу був критичним.
Це була масована кровотеча, і хворий втратив більше ніж 50% об'єму циркулюючої крові. Це і знаходився в критичному стані. Тобто була критична ситуація, в якій ми знаємо зазвичай, як себе поводити. В цій ситуації найголовніше дати хворому препарати крові. У нас був запас препаратів крові, але при такій масованій кровотечі цього було недостатньо. Йшлося на хвилини в цій ситуації прийняття рішення і переливання крові. Так сталося, що це був вечір, і доставка крові була під сумнівом.
Врятувати пацієнта треба було за будь-якої можливості, тому медики звернулись до правоохоронців, щоб ті доправили з іншого кінця Харкова потрібну порцію крові для хворого.
Ми звернулися саме до поліції, хоча віддавали собі, <laughs> розуміли, що це не їхня робота, і особливо в такий військовий час у них є дуже важливі справи. Але звернулися і були дуже приємно здивовані, що відразу вони відгукнулися. Подяка навіть диспетчеру, я не знаю, як її звати і прізвище, яка не задавала дуже багато питань, вона зрозуміла. Ми сказали, у нас хворий гине від кровотечі. І якщо зараз не перелити, от на хвилини йде час, ми його просто втратимо.
Компетенції поліції це не входить, але ми про це навіть час 1 хвилини.
Це якраз група поліцейських, які і отримали нестандартне в їх службі повідомлення. Саме їх екіпаж і привіз такі потрібні в ту ніч препарати крові до лікарні. Все було оперативно. Повідомлення, заїзд до центру крові, а далі її доставляння туди, де на неї чекали.
Знаєте, у мене аж сльози наворачуються на глазах. Було дуже приємно. Їхали дуже швидко, тому що розуміли, що людину треба врятувати, що йому дуже потрібна ця кров. Тому 8-10 хвилин, я думаю, у нас був дуже гарний водій, який має великий досвід. До компетенції поліції це не входить, але ми про це навіть в цей час не думали. Ми просто зв'язалися по телефону з лікарем. І в її голосі було зрозуміло, що ситуація дуже серйозна і що діяти треба невідкладно.
Звичайна службова ситуація. Мабуть, трішки було моторошно, тому що вперше отримали такий виклик і не було спочатку розуміння, що робити у даній ситуації.
Було все дуже швидко і отямились, мабуть, уже після того, як лікар забрав кров.
Вони та медики встигли. Зараз пацієнт вже пішов на поправку. Лікарі називають поліцейських янголами, які виконали завдання на відмінно.
Було дуже зворушливо, коли в темряві вечором вони там питали, як заїхати. Кажу, ну, зупиняйте машину на дорозі, я вийду вам на зустріч. І молодий поліцейський, ну, притискаючи пакет з кров'ю, він прямо, ну, біг там не по дорожці, а по клумбам, ніс цю кров. Це спасло хворого. І фактично вони спасли тим, що відразу нам так швидко ніхто б нам не доставив. І якби ну, ще трошечки ми б гаяли час, я не знаю, що було б. Хворий одужав, він, ну, як можна сказати, вийшов з цього критичного стану, почуває себе краще.
Поліцейські ж на вихідних збираються провідати пацієнта, якому змогли врятувати життя. Героями себе не вважають. Кажуть, просте людське дякую для них найвища нагорода. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бобикін. Харьковские известия.